В селі Красник є дуже класна купальня святого Пантелеймона. Ще таке не бачив. Давайте зроблю вам огляд. Подивіться. Така капличка, заходиш всередину, і тут є отака купальня, куди ти можеш окунутися. Щоб ви розуміли, тут люди окуналися, оздоровлювалися. Тут є зразу, можна собі перевдягнутися, помолитися є. Де ось так воно все виглядає. Е, реальні історії розказували, що люди приїжджали від різних хворіб, виліковувалися. Е, тому, якщо у когось може якісь по здоров'ю проблеми, приїжджайте сюди. Село Красник, Святого Пантелеймона. Купальня ось така. Також тут є на дворі джерело, що можна прийти, попити водички. Ось така класна, ось така красота. Тому, друзі, приїжджайте. Дуже гарно, що таке зробили.